Це невеличке відео про життя-буття а, моїх е, колишніх друзів-товаришів в Білорусії і в Росії, як їм живеться під санкціями. Почну з Білорусії. Так от, зв'язався я з хлопцями, з якими колись працював, і ну, мені було цікаво, як вони живуть, чим живуть, е, чи робить ще наша контора, чи не робить, що з ними трапилось, коротіше таке. Бо коли я від'їжджав, санкції діяли повним ходом, товару на фірмі ставало все менше і менше, продажі падали, платня теж падала. Коротіше аврал, всі хватались за голову, директор нас зібрав, сказав: слухайте, хлопці, якщо до кінця літа дотягнемо, то буде файно. Не дотягнемо, ну то шукайте, каже, собі роботу. Зараз, каже, підшукуйте щось, дивіться, думайте, бо хто його знає, випливемо ми, не випливемо, нікому не відомо. От такий був стан справ на той момент. Але це було давненько, то був кінець весни. Ну а як зараз там справи, мені було цікаво взнати. Тому я подзвонив своєму напарнику, ну і спитав його про це. І те, що він відповів мені, трохи здивувало мене. Він каже, а ти знаєш, живеться просто файно, просто файно, продажі такі, що ми ніколи не знали, що такі продажі бувають шалені, каже, платня у нас зросла, там, ну, все просто супер. От, я кажу, а як так? Він каже, ну, <clears throat> ото, каже, місяця три е, після початку війни було зовсім геть погано. Ну, каже, як ти їхав, то ще було отак. А потім, каже, з початку літа почало все потихеньку працювати. Коротіше, наші директора, ну, я думаю, не тільки вони, а багато фірм, які займаються там продажем, куплею різного товару, знайшли шпаринки у всіх цих законах, санкціях і прочому, і обійшли все це. Зараз наша фірма завозить товар з Узбекистану, Казахстану, ну і прочого стану. Зрозуміло, кошт товару виріс, бо беруть його через треті руки, але товар є. На той момент, як я від'їжджав, товару, можна сказати, не було, і люди не знали, де його брати, чим замінити, ну, коротіше, аларм. От. А тепер не весь асортимент, але вісімдесят відсотків асортименту фірма відновила, от, і продає. І не глядячи на те, що кошт більший, Продажі просто шалені. Бо, по-перше, це був якби відкладений спрос, бо люди три місяці нічого не могли купити і тому геть голодні були, скупали все. І окрім того, люди вже налякані, що знову прикриють цю шпарину і не буде знову товару, і вони беруть на прозапас. Тому продажі шалені, все пребуяє, платня просто супер, директор ще й добавив, бо ну, люди продають, работають, все просто гарно. От так от Білорусь живе під санкціями. Звісно, цим новинам я засмутився і не через те, що хлопці тепер багато грошей отримують, а я ні. А через те, що я дійсно сподівався, що санкціями придушать Лукашенко і його шайку-лейку, як то кажуть. Але, як ви бачите, всюди можна знайти шпарини. І тепер, як я розумію, тим діячам з Євросоюзу, які приймають ті санкції, треба думати, гадати, що робити з тими Узбекистанами, Казахстанами і прочими станами. Бо товар беруть там не тільки білоруси, наші хлопці сказали, що русаки там по повній таряться, ну те ж саме. А те, що Казахстан не продає там Росії, вони спокійно беруть русаки в білорусів, які купили перед цим у казахів. Ну, тобто таки, таке замкнуте коло. Тому, на жаль, санкції зараз уже, ну, майже всі перестали працювати. Ті, що тичаться підсанкційного товару. А тепер свіжі новини з Москви. Так, так, вам не почулося. Саме звідтіля. Був у мене добрий друг-товариш е- з школи ще. Е- хлопець такий, ну, дуже талановитий, творчий. Тобто, коли він брав там грати на гітарі, то в нього отримлювалося просто супер. І він в гуртах грав, пісні складав, там різне. Коли він брався, наприклад, малювати, то в нього такі гарні картини виходили, що, ну, він всі продавав. Ну, коротіше, такий талановитий хлопець, він став дизайнером. Ну і поїхав в Москву на заробітки. Це було років п'ятнадцять тому. На ті часи за дизайн гроші добрі платили і треба були дизайнери. Ну, то він і поїхав туди на заробітки. Політика для нього була десь там збоку з краю, він нею не цікавився. Як я кажу, він весь був в мистецтві, а, фотографував він дуже добре, там по весіллям їздив, ну, отакий, коротіше, хлопак був. От, ну, я вже десь два роки з ним не спілкувався. Ну, до цього спілкувалися, але мало так, як, як життя, як буття. А це як об'явили мобілізацію, думаю, дай подзвоню йому, може в нього вже і пашпорт російський, і може там хлопчину бідного смикають. Ну, от, знаю, живий чи живий, здоровий. Подзвонив, кажу, слухай, як ти там? Смикають, не смикають? Він каже, та ні, у мене ж досі ще білоруський паспорт, все нормально.
Я кажу, ну а як там взагалі люди в Москві, там, ну, який настрій, за кого, проти чого, ну, чим живуть? Ну, а він мені такий, та ти знаєш, в Москві просто все супер, все добре. З початком війни нічого зовсім не помінялося. Оце як п'ять років назад жилося, так і зараз живеться. Там нічого не щезло з полок, з полиць. Все є. Каже, зарплата та ж сама, коротіше, в грошах купаємося, все є, все супер. Ну, каже, а настрій і думки у людей, ну, всі, всі за Путіна, каже, всі за війну, ну, відсотків, каже, дев'яносто от в Москві, всі за Путіна, за війну, всі на підйомі такі от, все, каже, хорошо. Я так слухаю і, <laughs> і трохи мене така оторопь бере. Думаю, йо-моє, <laughs> невже його поплавило? Ну і починаю так тихенько, так е, обережно взнавати, ну, його точку зору. Ну і ви знаєте так, я, я його втратив. Це просто треш. Блін, ну, розумний хлопець, ну, грамотний, реально, там вища освіта, і він і в літературі, і в фільмах, там, і, ну, у всьому мистецтву шаре. Ну, я не знаю, грамотний хлопчисько з головою на плечах і верзе таке, що просто на вуха не натягнеш. Я йому е, кажу, слухай, ну, кажу, може ти якісь пропагандистські канали слухаєш, що ти така точка зору. А він каже, ні-ні-ні-ні-ні, ми офіційні канали не слухаємо, бо там дійсно пропаганда, там мозги промиють. Ні, каже, ні-ні-ні. Е, каже, ми слухаємо альтернативні канали. Я кажу, слухай, а скинь мені якісь альтернативні канали, ці, що ти слухаєш, щоб я глянув, кажу, що ж там таке? От. Ну і він мені скинув, я пізніше глянув. Ви знаєте, є оце офіційні російські канали, де пряміком всі за Путіна, Аллах Акбар, як то кажуть. Ну і Z-канали, де там з піною у рта кричать, які українці фашисти, націоналісти, що всіх треба знищити. Ну, не мені вам казати. Так от, окрім цих офіційних і Z-каналів, є ще такі канали, які для отаких людей, які хочуть альтернативну інформацію, ну, російських людей, які хочуть альтернативну інформацію. Ну і це канали подібні на канал Шарія та інших блазнів отаких. От. Тобто їх не прямо носом тичуть в цю війну і все, а так лагідно збоку підштовхують до точки зору, що українці всі фашисти, Путін правий, Росія Коротіше, не вино, невинна. Ну, я почитав той канал, да, там отаке. Росія невинна, у всьому винуватий Захід і США. Вони самі дратували Росію, а коли ведмідя дратуєш, то рано чи пізно ведмідь цапне, і ведмідь при цьому невинний, а винні оті всі, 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 всі. Коротіше, Боже, ну і цей хлопчина оце все прямо абзацами звідтіля і трактує. <laughs> Я подивився, кажу, слухай, вилазь, коли, поки не пізно, бо, здається, <laughs> мені вже пізно. Ну, він такий, ну, а що ти пропонуєш, що ти пропонуєш, які канали? Я йому там теж поскидував кое-які. Він, те, все це чухня, та що ти мені таке підкидуєш, тут пропаганда одна. Ну, коротіше, мені вже нічого було йому дати, і я вирішив, дам йому канал Каца. Ну, Кац це, я думаю, багато хто знає, росіянин, ліберал, багато хто з українців його кляне, ну, є за що, у нього є там такі забобони кое-які великоімперські. Ну, в цілому він за Україну. От. І каже, кой-де непогані речі. Ну, то, думаю, дам я йому того Каца. Все ж таки, це не український канал, от, російський чолов'яга, який за Росію там горою, тільки за нову нормальну Росію. Ну, дав йому, він каже, ой, фу, ти Кац, це прозападний політик, він ото на захід работає, ля-ля-ля та поля. Ну, коротіше, скільки я не кидав йому посилань, щось кинеш, він знову, ой, та це ж все фейки, це, це ж все фейки. Ну, а сам мені скидує таку пургу, що на вуха не натягнеш. Коротіше, <laughs> хлопчина все, поплавило його. Ну, і ви знаєте, я його послухав, послухав, і дійсно повірив, що хороших росіян маловато. Може, навіть не двадцять відсотків, як я казав. Бо той же Кац, він там з піною у рта кричить, що росіяни просто бояться, тому вони на всяких опитуваннях кажуть, що ми за Путіна, за Росію, а на самій справі вони проти Путіна, просто вони бояться. Ну, Кац, зрозуміло, йому треба на мільйонну аудиторію працювати і доказувати всьому світу, що Росія не така вже і страшна. А моєму цьому товаришу, йому не треба працювати на мільйонну аудиторію, і він каже те, що бачить. От він бачить дев'яносто відсотків людей за Путіна в Москві, то так воно і є. Вони проти України, за війну, за Путіна. Це кошмар. І ви знаєте, я чогось до цього часу не думав, що дійсно російська пропаганда така сильна і так може плавити мозок.
З другого боку, я всі ці роки, там, ну, з восьми років мешкав в Білорусії, де теж жорстка пропаганда, як білоруська, так і російської пропаганди у нас там, ну, просто дофіга і трохи. От. І мене не поплавило за всі ці роки. Тобто я, ну, <laughs> голова осталась на плечах. Ну, а когось, як ви бачите, плаве. Так що пропаганда дійсно це сильна штука. Дуже сильна. Коротіше, я під враженням. Оце такі новини з Білорусії і з Росії. Тобто в Білорусі у режиму Лукашенко все добре, за три місяці вони оклигали і живуть як жили. В Москві і в інших, я думаю, міс- великих місцях Росії теж все супер, все файно, ні війни, нічого, як робили, так роблять, все є. Тому вони всі за війну, за Путіна, у нас все хорошо, ще давайте покажемо Кузькіну мать усьому світу. Ну, коротіше, отаке твориться. Тобто, да, треба і далі тиснути санкціями, придумувати нові санкції, придумувати, як затикати ті дірки і шпарини, які понаходили. Ну і, да, хороших русських, мабуть, ну дуже мало, дуже мало, тому дійсно треба гнати їх і руйнувати вщент цю путінську імперію, щоб камня на камні не лишилося. Тоді, може, вони і побудують нову нормальну Росію, хоча хто його знає. До побачення! Коли щось почую та взнаю цікавого, буду вам доповідати.